Доброго дня всім! Мене звати Карина Віталіївна, я майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. Сьогодні я вас трішки ознайомлю з професіями електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах та слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Але спочатку я вам пропоную заповнити Google форму, на це дається 2-3 хвилинки. Посилання знаходиться в чаті, який знаходиться з правої сторони внизу екрану. Переходьте, будь ласка, туди та заповнюйте форму. Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. Наші переваги. Вступити можна без ЗНО та іспитів. У нас безкоштовне навчання. Ви отримуєте гарантовану стипендію, безкоштовний гуртожиток та пільги на проїзд. Після закінчення навчального закладу вступ до вищого навчального закладу на другий курс без ЗНО та на бюджет. У нас конкурентна спеціальність – це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Зручне розташування від метро Гагаріна 100 метрів. Після закінчення ви отримуєте свідоцтво про повну загальну середню освіту, також диплом кваліфікованого робітника. У нас є сучасна матеріально-технічна база, обладнання та інструменти. Характеристика професії. Прогрес техніки багато в чому залежить від удосконалення способів з'єднання деталей. Нині зварювання в багатьох випадках визначає технологічний рівень виробництва в цілому. Найбільш важливі дослідження в галузі зварювання проводяться в Києві в Інституті електрозварювання, який носить ім'я його засновника Євгена Оскаровича Патона. Місто Київ стало визначною столицею зварників. Електрозварник – це мужність, це сила. Ним може стати кожна людина. Зіркість в очах, точність в руках, слухняний метал у сильних руках. Тепер ви можете побачити роботи наших здобувачів освіти з професії електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Тут є і такі вироби, є і підсвічники, є столи. Ви можете побачити, як працюють наші учні.
А зараз я вам розповім про слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. Це фахівець, що виконує ремонт і технічне обслуговування автомобільного транспорту, вантажних легкових автомобілів, автобусів, а також здійснює контроль над технічним станом автомобілів за допомогою діагностичного обладнання та приладів. Обов'язки автослюсаря: він повинен прийняти автотранспорт, який надійшов, та дізнатись у власника причину звернення в сервісний центр. За допомогою точних приладів автослюсар зобов'язаний провести діагностику транспортного засобу, знайти поломку і виконати ремонт необхідних пристроїв, будь то коробка передач, паливна система, ходова частина або інші якісь вузли та агрегати. Автослюсар також готує автомобіль до малярних робіт і виробляє фарбування. В обов'язки входить прийом грошових коштів, затримувати в чистоті своє робоче місце. А зараз я розповім вам, хто ж такий слюсар з ремонту колісних транспортних засобів у нашому центрі. Професійний це дівчинка чи хлопчик, навчаючись у нашому центрі, набуває неймовірних сучасних знань, умінь та навичок і знає, які найчастіше виникають несправності в автомобілі. Уміє користуватися діагностичним апаратом, розуміє принцип функціонування механізмів усіх марок і моделей автомобілів, володіє навичками роботи з різним обладнанням та інструментами. Наших здобувачів освіти залюбки беруть на підприємства та СТО Харківської області, де вони виконують різноманітні високооплачувані роботи. Це і СТО-2 філія ВАТ «Харківавто», Харківський АТП 163 60, ЧП САУРОМ, тролейбусне депо номер 2, СТО «Штурман», СТО «Харків» та АТП «Автотранс». Теж ви можете побачити роботи наших здобувачів освіти з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Це і робота з двигуном, розбирання, складання, ремонт, технічне обслуговування, так і автомобілів, так і тролейбусів, трамваїв нашого транспорту та автомобілів. Та теж ви можете побачити інфографіку вакансій автослюсар по областям країни. Професія слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів дуже популярна та затребувана професія в різних країнах світу. Фахівці цього напряму заробляють досить непогано, але рівень їх окладу залежить від кваліфікації, розряду і досвіду роботи. Середній заробіток становить не менше 1,5-2 тисячі доларів. Професія електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, є сучасна та затребувана в якій знайти себе може кожен. Тож чекаємо вас в нашому навчальному закладі. Ви можете відсканувати QR-код та підписатися на нас у Телеграмі та Інстаграмі. Ми чекаємо саме на тебе. А тепер ми переглянемо відео про нашу професію.
100 років тому, а точніше в 1898 році, німець Карл Бенц запатентував перший автомобіль. Зараз важко уявити собі сучасне життя без автомобілів. На сьогоднішній день автомобільний транспорт – одна з найважливіших галузей народного господарства України. Автомобіль приносить користь лише тоді, коли працює. Для забезпечення ефективної експлуатації автомобілів, підтримання їх систем і механізмів у робочому стані, а також для своєчасного та якісного проведення технічного обслуговування і ремонту необхідно досконало знати їх будову, принцип роботи кожного вузла та агрегату. Предметом праці слюсаря з ремонту автомобілів є автомашина, її агрегати, системи, механізми, окремі прилади.
А тепер ми з вами подивимось у виступ нашого учня, який розповість та поділиться своїми враженнями з професії.
Вітаю, я навчаюсь в державному навчальному закладі Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. За спеціальністю слюсар електрозварник на автоматичних і напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Ця спеціальність дуже цікава, творча та яскрава. Під час навчання ви ознайомитесь зі світом різноманітних транспортних засобів, здобудете вміння та навички по ремонту, технічному обслуговуванню транспортних засобів і діагностуванню причин виникнення поломок та несправностей, а допоможуть вам отримати знання, вміння та навички з професії кваліфіковані майстри виробничого навчання та викладачі. Навчання проводиться за допомогою сучасної матеріально-технічної бази, а по закінченню я отримую другий розряд електрозварника та четвертий розряд слюсаря. Пропоную обрати професію електрозварник на автоматичних і напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та долучитися до нашої креативної учнівської молоді. Чекаємо вас в нашому навчальному закладі.
А зараз ви можете у чаті перейти за посиланням, і ми з вами пограємо у гру. Переходьте за посиланням. Зараз я вам скажу код гри. У вас буде 10 секунд, щоб відповісти на питання. Зараз буде завантажений код. Код 675 35 66. Добре, тоді будемо розпочинати. Так або ні. А ви знали, що у нашому навчальному закладі отримаєте четвертий розряд автослюсаря? Так або ні? Знали? 10 секунд у вас на відповідь. Добре, відповіли. Далі. На якому фото зображений автослюсар? Подивіться, будь ласка, на фото, як ви гадаєте, на кого більше схожий? Нагадую, у вас є 10 секунд. 2, 1, 0. Відповіли добре.
Як називався перший автомобіль? Ви його можете побачити на картинці, це вам як підсказка. Чотирьохколісний, трьохколісний, або це ВАЗ. О, добре. Почти всі відповіли вірно. Далі. Так або ні? Чи може дівчина бути автослюсарем? Як ви гадаєте, так чи ні? Нагадую, у вас 10 секунд. Добре, всі відповіли вірно, правильно, може. На якому фото зображено інструмент автослюсаря? Подивіться уважніше, красне чи синє? На якому фото зображений інструмент автослюсаря? Як ви гадаєте? Не всі відповіли вірно, але молодці. Будемо ще дізнаватися. Робота професійного автослюсаря. Подивіться, будь ласка, на картинки. Як ви гадаєте, на якому зображений автослюсар? Професійний автослюсар. Добре, почти всі відповіли вірно. Який міст зображений на фото? Може, у кого є автомобіль вдома, може, хтось і читав, задній або передній. Як ви гадаєте? Всі відповіли вірно, нічого собі, молодці. В чому в Україні вимірюється тиск в шинах? У фізичних атмосферах або у фунтах на дюйм квадратний? Подумайте, будь ласка, в Україні у нас. Всі відповіли вірно, молодці. Яка максимальна швидкість гоночного автомобіля? Його ви теж можете побачити на фото. Це дуже велика підказка. Як ви гадаєте, скільки? Ні, неправильно. 1228 км за годину. Максимальна швидкість гоночного автомобіля. Чи буває собака-автослюсар? Як ви гадаєте, буває такий помічник у деяких, так або ні? <laughs> Добре. Електромеханічний пристрій, призначений для перетворення електричної енергії на механічну, називається.
Ви можете побачити його роботу на картинці, на відео. Це трансформатор, двигун, генератор або амперметр. Половина на половину відповіли вірно. Добре. Чи можна ремонтувати автомобіль скотчем, як ви гадаєте? Так або ні? І правильно робить майстер на фото. Ні, правильно. Яка найпродуктивніша країна по продуктивності легкових автомобілів? Подумайте, це Китай, Японія, Німеччина або Південна Корея. Як ви гадаєте, яка це країна? Розділились. Чи подобається вам професія автослюсар? Так або ні? Цікава вона? Добре. Ви можете перейти на електронну нашу заяву по ссылці та її заповнити. Алекс на третьому місці, Бімба на другому місці та на першому місці у нас Микита Слюсар. Поздоровляю!
Дякую.
Я вам скину у чат посилання на наш сайт. Ви можете зайти і подивитися більшу інформацію про наш заклад, його розташування, професії. Добре. І у нас є ще можливість подати електронну заяву на вступ. Я теж вам її скину в чат, можете заповнювати. Ось так. І оце електронна заява у чаті на вступ. На нашому сайті ви теж можете знайти цю заяву, тому додавайте її. Тоді чекаємо на вас у нашому навчальному закладі. Добре, дякую, на все добре, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, можете від'єднуватись.
До побачення.
До побачення.
До побачення.